Привіт, друзі! І доброго часу доби тому, хто дивиться це відео. А воно буде присвячене приміщенню, де в мене перебувають кролики, в моїй так званій міні-кролефермі. Довго думав, гадав, прикидав, з чого, з яких матеріалів краще та вигідніше зробити дану будівлю. Так як все планувалося робити своїми руками, то ставилися цілі: А. Бюджетно, Б. Простий та швидкий монтаж, В. Максимально ефективно. Так як мною вже кілька разів у будівництві схожих будівель був використаний плоский шифер і він задовільняв вище вказані вимоги, то зробив ставку, як ви бачите, на нього. Приміщення розраховувалося на 200 плюс кроликів, які б комфортно розміщалися, проживали в чотирьох двоповерхових клітках. Виходячи з розмірів кліток, які я запроектував завчасно, та розмірів території для обслуговування цих кліток, були визначені приблизні розміри майбутньої будівлі. А це 10,5 на 3,5 метра та висота по коньку до 3 метрів. Для цього було підібрано розмір листів плоского шиферу 1,75 м на 1,10 м, товщина 0,8 см. Всього пішло таких листів 32 штуки. Вони кріпилися на 16 стовпців з квадратної труби 40 на 20, забетонованих в землю один від одного на відстані 1,75 м. Це і є довша сторона плоского шиферу. Монтувалися болтами в чотирьох місцях на завчасно приварені кріплення до стовпців. На висоті 2,20 протилежні стовпці зварюванням зв'язувались між собою фермою з тієї ж квадратної труби, що і було основою для двоскатного даху. Далі поверх ферми була закріплена шалівка, це доска 25, встелено гідроізоляцію та покрито металопрофілем. Звісно, заплановано отвір для дверей у потрібному місці. Отвори з боків між дахом та листами шиферу я використав для доступу природнього світла, та облаштовані москітною сіткою вони будуть і так званою допоміжною системою провітрювання, з можливістю на зиму зсередини утеплювати листами пінопласту, вирізаного під розмір так званого вікна. Всі прогалини між листами плоского шиферу, зрозуміло, були заповнені призначеним для цього герметиком.
Тепер переходимо до робіт всередині кролячого будинку. Стеля була утеплена рулонною мінеральною ватою 50-кою та зашита БУ металопрофілем. До стін я закріпив через 60 см дерев'яні бруски 50 на 50 та заповнив простір між ними мінватою, тією ж 50-ю. Для примусового провітрювання обов'язково потрібно встановити вентилятор. Він у мене в нижній частині бокової стіни, бо найбільше аміаку буде акумулюватися ближче до полу. Зашивав стіни поверх вати БУ металопрофілем. Зрозуміло, що потрібно завести в будівлю електроенергію та встановити освітлення. Бажано, і я це зробив, заморочитись та підвести воду. В моєму випадку чистка кліток здійснюється з обох боків, тому для комфортного обслуговування прохід було зроблено шириною 90 см. Можна використати і колісну тачку для підвозу корму. Як виконувались роботи на полу, можна побачити з фото. Незабетонована частина призначена для відходів. Земля забере в себе все рідке та залишить на собі все тверде. При такому виконанні вивіз продуктів життєдіяльності вухатих можна здійснювати не частіше одного разу на 2 місяці. Далі встановлювалися власне клітки. Вони у мене вже п'ятого типу за ці всі роки, вироблені з урахуванням та усуненням всіх недоліків у клітках попередніх поколінь. Та про клітки конкретніше вже поговоримо в наступних роликах. Якщо для вас відео було інформативним, а я старався його таким зробити, прошу поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нових відео. Буду вдячний за коментарі, з яких, можливо, отримаю інший досвід. Також надам свої пояснення на ваш запит.